Новорічне свято не уявити без зеленої красуні, яка сяє вогнями та може вразити іграшками, а ще й гірлянди додають настрою. Відразу скажемо, що електричну гірлянду запатентував помічник Едісона у 1882 році, а поширення вона набула у 20-х роках ХХ століття. Звичай же прикрашати ялинку на Новий рік прийшов у нашу тодішню країну з Німеччини у 1700 році. Запрошуємо вас на невеличку ретроекскурсію гілками ялинки, прикрашеними іграшками майже виключно, так би мовити, родом із ХХ століття. Почнемо з верхівки, бо без неї, ну що ж це за ялинка? Хоч у наших затишних оселях, а хоч і в установах, чи на площах міст і сіл, чи в організаціях. Далі у нас парашут. Цікаво, що парашут виник раніше, ніж літаки чи гелікоптери, повітряні кулі чи дирижаблі. У 18 столітті зафіксовано стрибок парижанина з високого будинку французької столиці, щоб показати, з парашутом можна стрибати з висоти. Креслення і зображення парашутних конструкцій можна надибати навіть у архіві Леонардо да Вінчі. Геніальна була людина. Дід Мороз невеликий і класичний. Чіпляється на гілку невеличкою прищіпочкою чи защіпочкою, а не традиційним способом, який ми знаємо. Горішок. Упав він на мою ялинку ще в 50-60-х роках. І з тодішніми символами, без яких свят ну просто бути не могло. Не подумайте, що це ностальгія. Це своєрідний архів епохи побутового рівня. А це дирижабль. Ми б його назвали повітроплав. Повітряна куля овальної форми, яка наповнюється газом, а він має бути легшим за повітря. Двигун, пропелер та його пристрої дають змогу рухові дирижабля, не зважаючи на вітер та повітряні потоки. Дирижабль був на озброєнні армії у Першу світову, популярність його відзначена у 20-30-ті роки. І уявіть, сьогодні він є на озброєнні армії Великобританії і Сполучених Штатів. Сніжинка – символ зими, за яким ми так сумуємо, двостороння, зображена на об'ємній майже кульці. А ця іграшка дещо нагадує за формою дирижабль, але красивіша, як на наш погляд, і досить оригінальна. Дзвін, дзвіночок. В уяві виникає мелодія різдвяних дзвіночків, дзвоників. А церковні дзвони сповіщали мирянам і про перемоги, і про загрози, які йшли від ворогів землі руської, тобто української.
Цьому великому грибу років не один і не два десятка. На наших родинних ялинках було їх кілька, та розбилися при переїздах, а цей лишився. Ну, прямо ретро-екземпляр. Чи всі здогадаються, що це за іграшка? Що вона символізує? Самовар. Такий він ялинково-іграшковий самовар. Сьогодні далеко не всі, мабуть, і знають, що то за пристрій, бо відійшла у минуле і ера, і мода навіть на електросамовари. Наші кухні і офіси заполонили електрочайники. Вертикальна спіраль. Чудово збереглася, не надто складна за формою, але показова іграшка. Біля неї примостилася сопілка. Спустилася на мою ялинку із прикарпатських полонин, поблизу яких колись жила моя батьківська родина. Ось така вона, іграшкова ялинкова сопілочка. Годинник. Годинник історії, який відлічує новоліття, відлічує поразки і здобутки мого народу. Сподіваємося, не за горами час, коли наші годинники проб'ють час нашої перемоги. Ось іще один символ епохи, яка назавжди відійшла в минуле. Двостороння зірка. Червона з одного боку, зелена з іншого. Юна саночниця. Настали такі зими, що дітлахи не встигають досхочу й покататися на санчатах, на лижах, на ковзанах. Снігу мало та не швидко. Ну, хоча б бобслей лишається олімпійським видом спорту. А поряд літня посестра ялинкової бобслеїстки – Червона шапочка. Все як у Шарля Перро. Червона шапочка, фартушок, кошечок із пиріжками для коханої бабусі. Червона шапочка іде в гості нашим ялинковим лісом. Пішки, звісно. Бо паротяг то вже з іншої казки чи іншої дійсності. Ні, це не той паровоз, про який у пісні співається, що в нього мала бути в комуні остановка. Цей паротяг зупинився на нашій ялинці для нашого настрою. Недалеко від паротяга сторожова вежа. Коли дивлюся на неї, згадую потужні в кілька метрів товщини фортечні укріплення на Соловецьких островах, на Соловецькому Кремлі, де мені довелося побувати. Соловки були форпостом тодішнього Московського царства. Така от історична паралель.
Такі іграшки були досить традиційними у 50-х-60-х роках. Їх використовували, коли виготовляли новорічні костюми, наприклад, сніжинок, нашиваючи на вбрання і корони, зроблені з вати, скляні палички, вони могли бути різнокольоровими, і намистинки. Декоративний ліхтар можна уявити і ось таким яскравим, багатообіцяючим. А шишки можуть бути золотими, як і належить прикрасам на новорічному деревці, а можуть уявно притрушеними снігом. Ох, не вистачає нам снігу. А в цьому будиночку, можливо, жила б Білосніжка зі своїми 7 гномами. Але лісовий будиночок примостився на нашій ялиночці. А ось тут, у куточку, слово честі цілком випадково, як данина комерційному часу, притулився мішечок із доларами, символ вселюдського достатку, чого ми щиро бажаємо усім землякам і глядачам телебачення Кагарлицької громади. Дід Мороз і Снігуронька були неодмінними дієвими особами чи атрибутами новорічних свят у нашій країні із 1935 року. А от як буде далі, історія 21 століття покаже. Ми ж піднімемо келих шампанського, вітаючи вас із Новим роком, і у бризках іскристого напою уявимо спалахи салюту нашої неодмінної перемоги. І до слова, хто полюбляє колядки, так їх можна співати до Стрітення, тобто до 15 лютого. Щасливих вам зимових свят!